Чесно, це новина, яка мене сьогодні вранці просто скосила на повал. Ви зараз зрозумієте, чому. Путін запропонував обговорити введення тимчасового управління в Україні під егідою ООН і низки країн, щоб провести вибори. Відбулося це під час спілкування з моряками-підводниками атомного підводного крейсера «Архангельськ». Далі цитата Путіна. У принципі, звісно, можна було б під егідою ООН, США, з європейськими країнами, звісно, з нашими партнерами та друзями обговорити можливість введення в Україні тимчасового управління для того, щоб провести демократичні вибори, заявив Путін. По-перше, Ігоре, я собі просто уявляю цю ситуацію, де сидять моряки-подводники разом з Путіним, і хтось з моряків-подводників, вони світла білого не бачать по півроку. Він каже: кстати, Владимир Владимирович, а що ви думаєте з приводу зовнішнього управління Україною? Ну, а у Владимира Владимировича, звісно, готова на це відповідь. Особливо мене смішить історія з ідеєю Путіна провести демократичні вибори. Да ладно, демократичні вибори в Росії ще пам'ятають таке слово.